Що відбувається з ембріоном у перші дні після запліднення? Після того, як у порожнині маткових труб успішно зустрілися сперматозоїд та яйцеклітина, запліднена яйцеклітина починає ділитись. 4 дні вона проходить довгий шлях у порожнину матки, де на сьомий-восьмий день відбувається прикріплення в порожнину матки. На другому тижні вагітності малюк виглядає як крупинка солі. Вже є нараст центральної нервової системи, зачатки очей та кінцівок. Під час третього тижня малюк виглядає як зернятко, з'являється ескіз серця. На 20-й день закладається нервова система. Формується спинний мозок, головний мозок, маленька людина. Наприкінці першого місяця починається циркуляція крові, а також формується пуповина. Відбувається розвиток внутрішніх органів плоду. Під час четвертого тижня внутрішньоутробного життя малюк виглядає як яблуневе зернятко. Його зріст усього 6 мм.